Всім привіт! Сьогодні граємо в гру квест "Казок багато знаю, та їх я полюбляю". Зустріч з казкою – це свято. Не було б її у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час. Народилася казка в сиву давнину. Історії раніше передавалися з уст в уста, були доступні усім, і дорослим, і малим. Адже наш український народ завжди був багатий на талановитих оповідачів. Саме від них і позаписували вчені і письменники тисячі і тисячі чудових казок. А зараз пограємо в першу гру. Гра називається "Впізнай мене". Подивіться уважно на екран і назвіть героя та в яких казках він зустрічається. Увага на екран! Так, звісно, це зайчик. А в яких казках він зустрічається? Так, вірно, у казці "Колобок" та у казці "Рукавичка". Наступна картинка – лисичка. Звичайно, ми можемо її зустріти у казці "Лисичка-сестричка" та у казці "Вовк панібрат". А вовка де ми можемо зустріти? Так, все вірно, у казці "Червона шапочка" та у казці "Теремок". А мишенят? Ну, звісно, у казці "Півники двоє мишенят" та у казці "Рукавичка". А діда де ми можемо зустріти? Ну, звичайно, вірно кажете, у казці "Курочка Ряба" та у казці "Ріпка". Молодці, діти! А зараз хочу дізнатися, чи уважні ви, коли слухаєте казки. Гра називається "Уважні малюки". Скажіть мені, будь ласка, чому лисичка не дружила з журавлем? Так, бо він пригостив її з вузького глечика. Скажіть тоді, будь ласка, чи вдалося мишенятам Круть і Верть поласувати пиріжками? Так, звичайно, ні. А чому так трапилося? Ну, звісно, бо вони не хотіли працювати. А тепер згадайте, кого в казці "Рукавичка" називали іклом? Правильно, кабана. А тепер скажіть мені, будь ласка, що зробив дід Івасику Телесику? Ну, звісно, він зробив йому золотий човен і срібне весло.
А тепер згадайте, будь ласка, чому впав ведмідь з казки "Пан Коцький"? Так, тріснула гілка. Молодці! І з цим завданням впоралися. Ой, діти, що це? Послухайте. Так, це повідомлення із телеграму. Кому потрібна допомога? Тут все заплуталося. Повідомлення переплуталися. Я не розумію, від кого це. Може, ви мені допоможете? Ось послухайте уважно. Ніяк не витягнемо ріпку, тому прибути не можемо. З якої це казки повідомлення? Так, звісно, це із казки "Ріпка". Ну тоді давайте дивитися далі. Дорогі гості, виручайте, павука злодія зарубайте. Так, це повідомлення надіслала нам муха Цокотуха. Добре, допомагайте мені далі. Моя риболовля закінчилася погано. Мене побили, а хвіст залишився в ополонці. Цікаво, від кого це повідомлення? Ну, звичайно, це від вовка панібрата. Читаємо наступне. Прибути до вас не змогла. Від мене втік весь посуд. Щось знайоме. Ну, допомагайте мені. Так, це із казки "Федорине лихо". Дуже засмучена мишка випадково розбила яєчко. Прийти не зможу. Хто ж це надіслав? Ви здогадалися? Звісно, це надіслала курочка Ряба. Прибути до вас не зможу. Мене викрала лисичка. А це з якої казочки? Від кого це? Так, звісно, це від півника. Не годували мене зовсім. Вхопила кленовий листочок та побігла через місточок. Так, це прислала коза Дереза. Молодці. Діти, а ви знаєте, що казкові герої дуже часто гублять свої речі? Розгляньте загублені речі і поверніть їх власникам. Хто загубив яйце? Правильно. Це курочка Ряба. А цей червоний капелюшок? Як ви вважаєте, хто його загубив?
Правильно, Червона шапочка. А ця банка варення, кому вона належить? Так, правильно, її загубив Карлсон. А ось бинт, шприц. Кому воно належало? Так, Айболіту, супер. А тут якась горошина. Хто її загубив? Звісно, принцеса на горошині. А хто загубив глечик? Так, звісно, глечик загубив журавель. А ця гарна туфелька, чия вона? Так, правильно, вона Попелюшки. Казочки ми називали, героїв казкових згадали, в цікаві ігри ми пограли. Супер впоралися із завданнями. Діти, бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей!